Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу. Сьогодні у нас, як завжди, по неділях, прогноз на наступний тиждень, на той тиждень, що відбудеться з першого по сьоме травня. Ну, як завжди, <laughs> я кажу, що це прогноз саме для України. Ну, а там подивимось, як це відгукнеться на інші країни світу. Тобто маленька кубка – це у нас старші аркани, вони показують фон тижня, і велика кубка – це придворні і ситуаційні карти, вони показують деякі події, деякі нюанси. Тобто дивимось, що чекає на Україну на тижні з першого по сьоме травня. Це фон тижня і це нюанси. Ну, тобто є надія, є надія, що все ж таки почнеться наступ. А, і, мабуть, навіть <laughs> він вже почався, бо є такий натяк, що це могло початися вже в квітні. І це якісь не такі ходи, що прямо так у лоба, а якісь такі навколо, навкруги, не дуже помітно, не дуже яскраво нібито. І це може виглядати як якісь окремі дії, але це може бути окремі ланки одного дійства, одної події. Ну, ще є такий момент, що це показує, що якась така гарна схема побудована, і, як я вже казала, вона буде дуже не прямолінійна, такі будуть якісь обхідні шляхи, дуже так все гарно і цікаво і нестандартно виглядати. Но оця картка, це показує дуже рішучі дії, що безкомпромісні, без якогось там жалю, чітко, структуровано, добре. <laughs> Все повинно бути добре. Ну, що я можу сказати? Якщо це подивимося на життя, здоров'я, відносини, роботу і таке інше, то, наприклад, по роботі, бізнесу, це також говорить про те, що треба зарані добре заздалегідь прорахувати, зробити бізнес-план чи якусь схему дій побудувати і йти ну, гнучко так, да? Є пряма лінія, прямий напрямок, але досягнути от, от це точка А, оце точка Б. І не обов'язково йти отак до неї, можна йти отак. Так? Головне, щоб прийти сюди, відсюди сюди. А як ти будеш йти? Мабуть, отак, отак, мабуть, отак, отак. Це неважливо. Це про бізнес. Якщо про відносини, то тут, друзі, може бути теж не дуже так різко можна зламати ці відносини. І треба, ну, в відносинах теж таке буває, <laughs> що треба включати розум, не тільки емоції. І одночас треба також бути гнучкими, і колись і компроміси якісь робити. Це обов'язково. Без розуму, емоції – це не дуже гарно. Про здоров'я. Ну, це може бути вибір у когось між операційним втручанням і нетрадиційними методами лікування. І це теж буде, ну, якби пріоритетно, мабуть, це все-таки буде нетрадиційний, а, бо це буде більш ефективно. Тобто, друзі, карти добрі. Ці дві карти показують про військові дії. І, мабуть, такі вони більш рішуче будуть виглядати. І оця гарна картка, яка є фоном тижня, що це, це надія, це зірка, яка е, висвітлює наш путь, наш шлях. І це дуже добре. Тримаємося разом до перемоги і слава Україні!